Сьогодні у нас кукінг, а не простий, а новорічний.
Не махайте дуже руками, Святослава укачує.
Так, все серйозно. Окрім цього, у нас буде з вами сьогодні два рецепта в одному відео. Солодкий варіант і не дуже. І те, і те ідеально підійде на новорічний стіл. І туди, і туди нам потрібне листкове тісто. А далі розберемось. Відрізаємо пергамент і кладемо на деко. Ви що любите більше? Солене чи солодке? Пишіть. А яке хоче гномик? Хочу солодке. Значить, робимо солодке.
Люди приходили, уточняли, чи хата поїхала, чи криша поїхала.
Дістаємо тісто, розкатуємо його. Щось воно так важко розкатується. Напевно, потрібно було його завчасно вийняти з морозилки. Ух, розкатала. Далі нам потрібна нутелла, але я думаю, ви знаєте, з яких причин я її не буду використовувати.
Упс, а що трапилось?
Я взяла ось такий крем, також шоколадно-оріховий. На смак нічим не гірше. Нам потрібно його вивалити на тісто, але я не можу зупинитись. Я хочу це з'їсти. Додаємо на тісто. Гарнесенько все розмащуємо, розкатуємо ще один кусочок тіста і тепер кладемо наверх. Ляпсь! Не робіть так, потрібно, щоб воно обережно лежало одне на одному. Тепер розрізаємо на ось такі смужки. Ну, смужки завжди ідеально виходять. Далі нам потрібні дерев'яні палички. Складаємо наші смужки ось так у форму ялинки та протикаємо шпажкою. Ой, ну. Я їх трішки роз'єднала і будемо думати, що все нормально. Я справилася. Дивіться, які вийшли. Ну, а знаєте, наче й нічого, я вже звикла до них. Далі нам потрібно яйце. Йо-майо, а чого ж ви мовчите? Що в мене тут туш посипалася? Змащуємо яєчком наші ялиночки. Чи що б це не було?
Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Я їх ще хочу посипати ось такою мигдалевою стружкою. Навіть не посипати, а ось так от покласти. Не знаю, що з цього вийде, але в будь-якому разі буде смачно. Ставимо у духовку, розігріто на 180 градусів, десь хвилин 15-20.
Предполагать сложно.
2-3 недели.
Поки воно готується, підготуємо наші бургери. Дістаємо тісто, розкатувати його не потрібно. Потрібна кругла форма. Я взяла ось таку от баночку, але для мене це буде дуже просто. Я хочу спробувати бургери зробити у вигляді пінгвіна. Якщо ви зараз робите одночасно зі мною, то почекайте з пінгвіном. Давайте подивимося, що в мене вийде спочатку. Вирізаю. Таке вийшло пінгвинятко. Ну давайте на всякий випадок зробимо ще кругленькі. Як там наші ялиночки поживають? Красуні! Не факт. Так смачно пахне в хаті. А й не дивно, вони вже приготувалися. Дивіться, що вийшло. Залишаємо їх тепер у спокої. Які вони гарненькі. Це залишилося з попереднього рецепту. Нарешті ми використаємо його повністю. Змащуємо наших пингвіків. Кунжут посипаємо, ставимо їх в розігріту духовку. Приготуємо начиночку.
Нарешті розважимось.
Нам потрібен крем-сир. Вивалюємо в миску авокадо, чистимо його. Коли в мене не виходить ось це магічне очищення авокадо, як у всіх нормальних людей. Таке гарненьке. Дрібненько нарізаємо. Додаємо до сиру, перемішуємо. Це просто прикол, зараз вам покажу. Що робиться з нашими булочками? <laughs> Що це? Якийсь зомбі-апокаліпсис. Певно, тому в рецепті йдуть кругленькі вони. Менше з тим, щось таке намастимо. Далі нам потрібен огірочок. Нарізаємо, перемішуємо. І тепер саме головне і саме смачне.
Рибку. Нарізаємо і також додаємо до нашого сиру. Перемішуємо, додаємо сіль, перець за смаком. Смакота готова. Я б його і так просто з'їла. Наші булочки теж готові. Ось це я навіть не знаю, що це. На що вам схоже? А пинглики вийшли все ж таки класними. Розділяємо їх і сюди всередину намащуємо цю смакоту. Вкриваємо зверху. Та-дам! Ой, не нажимайте. <laughs> Симпатюлечка. Якщо у вас є ось такі штучки, то можна їх просто сюди втикнути, буде гарно. Посипаємо ялиночки сніжком. Симпатюлечки вийшли. Скільки ми смакоти приготували на новорічний стіл. З чого починаємо? З соленого, солодкого. Давайте з пингликів. Я не знаю, як тут можна зупинитися, тому що це дуже смачно. Ви мені такі круті рецепти скидаєте на перевірку. Цьому однозначно лайк. Тепер давайте ялиночку.
Ёлка.
Це дуже смачно. І як тут тільки можна не поправитись? Наче ми вже цього не зробили. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте.